У нас тут в Одесі в соцмережах е, з глузду з'їхали чиновники, підлегли Труханова. Пу- На німецький хрест просто розривали. В них там, мабуть, конкурс об'явили, хто х- краще вилиже дупу е, власного боса. Дивно. Я не думала, що це може подобатися Труханову. Ну, він такий брутал, незалежний. Але я думаю, що коли людина старіє, хворіє, вилазить всяке марнославство, полюбляє раболепство. Фу. А чого всі так метушаться? Тому що в травні дві тисячі двадцять п'ятого року виповнилось одинадцять років влади Труханова. одинадцять років е, п'ятою проросійської людини. Хтось з підлеглим його називав великим господарем. Вау! Хтось каже, що він гарний менеджер, вообще капець. А я про себе дуже давно кличу Геннадія Леонідовича Геннадій Кривавий. Чому? Бо він прийшов во владу на трупах і завершає свою владу на трупах. Нагадаю, травень дві тисячі чотирнадцятого року. Це Труханов виступав на «Руській вісні», да, а, підмахував оцім, хто намагався тут зробити Одеську Народну Республіку. Це він волав в мікрофон: «Одеса для одеситів!» Геннадій Кровавий. Так, ну, спитаю, одесити, ви пам'ятаєте загинувших в вогні дітей дитячого табору «Вікторія»? Чи ви, одесити, забули велику пожежу, яка нас всіх потрясла в будівлі Інституту морської біології, та там був ще розміщений Одеський коледж економіки та права? Ну, там, де згоріли люди, живцем, вулиця Троїцька, двадцять п'ять. Нагадаю, там загинуло шістнадцять людей і тридцять два постраждало. А ще нагадаю, там діти, студенти, працівники коледжу, директор інституту, співробітники і рятувальник. Ще нагадаю, за часи правління Труханова побиття активістів в Одесі. А куля, суботня куля в Одесі в груди громадського активіста Олега Михайліка, який в ті часи очолював одеську організацію партії «Сила людей». Ну так, просто на вулиці йшла людина з кавуном в руках, а йому постріл. Е, тоді казали, да, це замах на вбивство. Ой, ні-ні, це ж, це ж не Геннадій е, Леонідович особисто, але це в його часи. А справу краян, да, ще йде, йде, там стирені мільйони гривень, це е, кралося за бюджетні кошти під час війни з чотирнадцятого року. А я вже не га-, не нагадую е, Бізнес-група «Рост», яка за часи правління Труханова саме солодкі будівельні а, закази отримувала. Я ще нагадаю побиття Світлани Підпалової, побиття Аліни Рядченка, порізаний Устіменка, да. Готування до взриву Михайла Кузаканя. Ще до політичної діяльності, ще до того, як Геннадій Леонідович пішов у Верховну Раду під прапорами партії регіонів, журналісти робили припущення во власних публікаціях, що Труханов, ймовірно, тривалий час займався контрабандою зброї та боєприпасів на територію, знаєте куди? Придністров'я. Забезпечує сепаратистів. Да, таке писали журналісти. Але його не чіпала, не чіпає. І, мені здається, не буде чіпати така дивна організація, яка у нас є в Україні, Служба безпеки України. Я вже не кажу, скільки його труханівських чиновників а, і членів партії «Довіряй ділам» за роки правління Труханова хлопнули на хабарях. А, слухайте, там навіть був директор зоопарку. Повірте, це не один і не два. А ще він працевлаштовував і робив подряди з громадянами Росії, да, давав громадянам Рашки заробляти тут, в Одесі. А Сергій Назаров, да, це ж громадяни Росії. До речі, повномасштабна почалась війна, і Труха, Труханов тягав того Назарова за собою по всім блокпостам Одеси. Це випадково? Я вже мовчу про Панамський архів, про який писали журналісти, про російський паспорт, по е, підігрування бандюкам з Рашки. Я нагадаю, він не пропускав навіть відкриття російських готелів, які кришували бандитські групіровки з Росії. І от я так собі думаю, коли фінансові успіхи замішані на крові, то це треба замалювати в церкві. Ну, як мале, ну, сидіть в буцігарні, це саме то, а ще можна до церкви збігати. Знаєте, куди бігає Труханов? Все життя. До проросійського Агафангела, ну той, що з Путіним дружить, там, з Ківаловим дружить, з е- Кирилом дружить, Московську церкву. Ну да, от там, де Кирило Геноцидник приїжджав до нас і благословляв, щоб нас вбивали тут. І в Одесі також. Труханов має відповісти про відсутність бомбосховищ в Одесі. Їх досі немає, щоб люди могли ховатися від тих шахедів і ракет. І війна, і всі наші загинувші діти, жінки, старі, воїни з Одеси, мені здається, мають приходити до Труханова уві сні кожен день. Ну, до того Труханова, що з партії регіонів. Вони мають до нього приходити і пустими очницями в його обличчя оглядатися і питати так ніжно: як ти, Гена, солодко тобі спати на грошах? Тепло тобі в дорогих кімнатах, а ми в могилі. Бо ти, Гена, загравав з русскими разом зі своїм оточенням і робив картинку таку гарну, щоб росіяни думали, що Одеса тут на них чекає.
Бо ти, Гена, працював на от этих проросійських фріків на виборах, які за тебе голосували. Я вже не буду згадувати про блекаути в повномасштабну війну, коли ми всі сиділи без тепла, без світла, а у мера Одеси горіли лампочки вдома, ліфт працював і теплесенько було. одинадцять років маніпуляцій, брехні, хабарів і крові. Одесити, хочете ще смертей? Голосуйте за зрадників і упирів. Туди ми з цього кровавого аду в Одесі не виберемося вже ніколи.